Робочий стіл Кліка. Софійка сиділа за своїм столом. На ньому лежали олівці, книжки та улюблена іграшка – м'який ведмедик. «Скільки всього! Я не можу знайти свій зошит!» – зітхнула вона. Раптом біля монітора загорівся крихітний синій вогник. Це був Клік, маленький помічник Піксель. «Привіт, Софійко! Хочеш побачити, як виглядає мій робочий стіл? Там завжди порядок». Софійка кивнула. Клік блимнув, і весь її звичайний стіл перетворився на величезне світле поле, що сяяло, як чистий екран. «Ласкаво просимо на робочий стіл», – пропищав він. «Подивись, усе тут має своє місце», – пояснив Клік. «Це маленькі позначені будиночки – це іконки. Вони зберігають твої файли, ігри та програми, щоб легко їх знайти». Софійка підійшла до однієї іконки, схожої на пензлик. «Це моя програма для малювання, так?» – запитала вона заінтригована. «Саме так. Кожна іконка – це двері у щось важливе», – підтвердив Клік. Він показав на довгу рівну смугу, що простягнулася вниз поля. А це панель завдань. Панель завдань – це як твій килимок для швидких справ. Тут завжди видно, що ти робиш зараз і куди можеш швидко повернутися, пояснив Клік. Клік швидко підлетів і натиснув іконку будиночок, що зберігав гру про космічні кораблі. Раптом над землею виникло прозоре прямокутне вікно, повне зірок і планет. Це вікно програми. Коли ти клікаєш, воно відчиняється, щоб ти могла працювати або грати, посміхнувся Клік. А коли закриваєш, воно повертається у свій будиночок, іконку, чекаючи порядку. Софійка зрозуміла, робочий стіл – це чарівне місце для порядку. Вона усміхнулася, і цифровий світ повернувся до її звичайного столу. Тепер вона знала, як усе там влаштовано. Може, і на її столі час навести лад?